Oh, yes! Мене запросили на конкурс зачісок Барбі. Я завжди мріяла туди попасти. Барбі, мені потрібна твоя допомога.
Вітаємо на нашому щорічному конкурсі зачісок! Я вже відчуваю, що цього року на нас чекає щось неймовірне та оригінальне. Зустрічайте наше журі!
Конкурс розпочинається, а Барбі ще досі немає. Аріно, вибач за запізнення. Барбі, ти саме вчасно. У мене вже все готово для створення зачіски. Для першої зачіски я підготувала модний обруч та дві кольорові шпильки з резинками. Спочатку розчешемо волосся. Будемо заплітати оригінальну косичку. Прикрасимо нашу косичку кольоровими шпильками. І завершить нашу зачіску яскравий аксесуар. Oh, yes! Ми в захваті! Така ніжна і в той же час елегантна зачіска. Вона чудово підійде як для побачення, так і для вечірки. Цікаво, які ще варіанти ти придумала. Для наступної зачіски я підготувала заколку з рожевим довгим пасмом. Вау! Ця зачіска точно стане однією з моїх улюблених.
Ми кажемо так. Барбі виглядає як справжня принцеса на королівському прийомі.
Аріна, я в захваті. А для третьої зачіски я підготувала дещо ще цікавіше. Це милий обруч у вигляді вушок котика з кольоровими пасмами. А для доповнення образу оригінальна сукня з принтом котиків та модні черевички на підборах. Мені дуже подобається.
Барбі, ти неймовірна. Це трендовий стиль, адже він ідеально пасує для походу в кіно чи на концерт.
Маю честь оголосити переможницю цьогорічного конкурсу зачісок для Барбі. І нею стає Аріна!
Аріна, вітаю тебе з перемогою. Барбі, я така щаслива. Без тебе я б не змогла здійснити свою мрію. Аріна, з Барбі ти можеш бути ким забажаєш.